Кум, а може світла нема.
М.
Ти же си купив той перетворювач чи ні?
Ні, я ще не заказував.
Але ти таке скупе, я в життю би не подумав, що ти такий скупий. Та твоя жінка біля тебе ще так мордує, ти ще не гнівай на мене, але твоя жінка ще мордує, чоловіче. Хоч на старості й дай пожити, ти все життя п'яний приходив, бив, ті діти втікали від тебе, розумієш? Хоч дай на старості жінці пожити, що вона живе, як сліпа, вона не видить світу, розумієш, бо світла нема, що то того світла є? Три години в день?
А, а, а що за день де, до, виднося до п'ятої?
А вона що, вона виходить, ти там штори позаслонював, щоб тебе не було видно, що ти в хаті робиш, і та ще баба біля тебе мордує.
Мало? А що маю заглядати, що в мене в хаті все робить?
Боже, боже, куми ще міняй, і та ще, та ще з дівчиничко молоде таке саме буде ще біля тебе мордувала. О, о, я те говорю. Ти, ти що дитині долю, що ти дитині долю ламаєш?
А на що буде собі мене мордувала?
Візьми ще за голову, хоч же на ту не скупи гроші.
А ту я не скупив, там ти видиш.
О, та. То сто ти прожив пів життя, вона те дітей родила, вона тебе вигодувала бика, вона тебе перебирала, як ти ще уп, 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 обіщений ходив, ще понапивало п'ячура. А, а, а та що ти робила? А що та, а що, ну скажи, що та ти зробила?
А що? Що, що було за колгосп, що то було за колгосп, сам знаєш.
Та, кілько вона рятувала, якби не вона, кілько вона мала колегів поліцаїв, що вона тебе витягувала, як ти шифер, як ти шифер крав.
Що нам? А ти зі мною тоді не був?
Був.
Ну то чого?
Та чекай, ну то чого, то, то відмазала, я їй за то вдячний, що відмазала, помогла. Двічі, я, я теж на лялі їжджу, я що, я не брешу, я на лялі їжджу, але я генчі пігулка куплю і світло зроблю в хаті, що вона біля мене живе. Бога за бороду, розумієш, вона, вона е, лотерею виграла, як вона мені ще вженила.
Ну, видиш, а вона не виграла.
Ну. Добре, куме, що тоді ще прощаємо?
Що, давай, будь здоров, будь здоров.
Що, бо ти ще десь, певно, до своєї тої лелії їдеш, ні?
Ні, я ніде не. Я сі ось відлежу, доктор казав відлежатися ще пару днів такого, знаєш, ось такого вийти, походити, трошки подихати повітрям.
Ну, йдем, йдем. Ага. А о, ходи, я ще подивлю, бо Славку, Славку южом привезли.
Привезли вже вдома, так?
А о, дивись, ще зараз. О, чекай. А, кавалерка, двічі. Я. Двічі. Двічі, який то, двічі, який то жом файний, що ти?
Пахне, я буду пахне.
Тихо, бо то зараз пес. Чуєш, ти зараз же відтіку тачку, як то не караулив?
Що, господарку в хаті маю?
Я в нього дві тачки чи три сетки куплю, знаєш, куплю в нього, та, та.
Купи, ну а що ти, ти маєш що тримати?
А завтра буде, завтра буде, завтра буде казав, що б ти приходив допомагати, може мені задурно дасть ті, ті, ті тачки, знаєш.
А може, як отако це дві тачки до нього, тачку до себе. Все, будь здоров, давай, будь здоров.
Здоров, що, до завтра, давай.
Кавалерка, дай Боже, прийшла від Льоліка посилка. Зараз будемо спорували, будемо все дивили, що, що він там вона присилав. Дивіться, дякую моцній кавалерці, дякую Льоліку. Пакунок здоровенний. Дивіться, купа чаїв, купа, купа всього. Всім дуже дякую. Всім гарного вечора, моцного здоров'я і вообще. Отак, кавалерка, ще є, е, то його, ще є шкарпетки, купа ковбаси. Зараз як понажираємо, то ми вже і воювати не схочемо. Ще раз велике дуже дякуємо.
Там ще щось є. Напевно, може він якої, як він каже, святої водиці відправив, але нам треба свіжого розуму, то ми не будемо жали. Ні, то тільки закрутки. Тільки закрутки повідправляв. Та й все, ми ще обійдемо без, без тої води.
Кавалерка прийшли вже здавати кров. Намовив я діда.
Тут сідайте. Нічого не бійтеся, все буде добре.
Дід бідний побілів.
Це з якої руки, з лівої?
Якої вам буде добре.
Ой, Боже.
Діда побілів?
Та йди, Назар, я, я, я з того боюсь. Та.
Не бійтеся, все буде добре.
Та ще вена голки не виділа.
Добре, я, ні... я вам говорю правду, ви навіть нічого не почуєте.
Добре.
Тільки не хвилюйтеся.
Зараз я, я з тобою буду з другої сторони.
Але то не продає камера. Реально ти такий білий.
Що?
Ми вас відкачаємо, якщо щось, не переживайте.
Дякую. То мене намовив ту кров здавати, я де, я не хотів.
Та треба провіритися.
Я не хотів, я на нарікань не маю на житті, знаєте.
Ви не настроїте себе на погано.
Та?
Добре.
Затисніть кулачок і так тримайте. Не
Качай, ти чим більше качай.
Що вже?
треба. Тихенько.
Назар, іди сюди.
Затримайте і все, і не рухайтеся.
Угу. Давай руку, давай руку.
Тільки не рухайтеся.
Давай руку.
Все, більше вас боліти не буде нічого.
Все. Молодіж, подивіться, яка тачка.
Ти що, як вона ще світить, ті полоски такі. Чуєш?
Велика, да?
Ух.
Що то за машина?
Заряд, я сам не знаю.
Це то Лінкольн вроді.
Кум, включи там все світло, бо я тебе не виджу вже, Тем, темніше стало.
Чекай. Лінкольн, певно, ні?
Я серйозно?
Та що ті фари так во що? Перше здалека що якийсь Rolls-Royce, знаєш? А двічі такі непонятне таке, але така.
Угу.
Але,
Пушка серйозна, ти що?
Та, електрика, та кум.
Електрика, да?
але ну, то видів там ті бу- нові.
Та, то електрика.